Ми всі часто думаємо про одну річ. Що робила би Наталія Вітренко, якби була одноліткою Біллі Айліш? Нарешті ми знайшли відповідь. Вона би робила шитпости про Совєтський Союз.
His name was Vladimir Ilyich Ulyanov, known as Lenin.
Уявіть собі, ви зумер, який народився і виріс у багатій демократичній країні Західної Європи або Північної Америки. Ваших родичів ніколи не відправляли в ГУЛАГ і не морили голодом. Ви навіть ніколи не дивились рождественські встречі Алли Пугачової, заїдаючи портвейн три топора салатом «Білочка». Але вам понад усе хочеться понюхати кухню комунальної квартири, постояти в черзі за бобровою шапкою і лизнути бюстик Сталіна. Звісно, на Заході завжди були люди, які симпатизували совєтським комуністам з політичних, естетичних чи меркантильних міркувань. Це не новина. Але тепер в часи соцмереж совкодрочерський контент розповсюджується незрілими західними умами, немов гельмінтоз у таборі Артек. Люди романтизують Ес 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 Ер, створюють тіктоки про піонерів і мріють про світову більшовицьку революцію. Не за гроші, тому що, ну, хто їм може заплатити? Петро Симоненко? Просто вони вважають життя в Ес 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 Ер класним, ба більше, імбовим і вайбовим.
Assalamu alaikum, comrades.
Салам алейкум, товариші!
I'm in a new place, and I'm going to be talking today about my new prized possession, that flag.
Сьогодні я розкажу вам про свій новий скарб. Ось цей прапор.
Друзі, просто в цей момент я дивлюся на внутрішню статистику переглядів і бачу, що наша з вами зустріч на Ютубі – це лише щасливий випадок, бо майже половина з вас дивиться це відео без підписки на канал. Тож, якщо ви не вірите в долю та комунізм, будь ласка, терміново виправте це неподобство, натисніть на кнопку «Підписатись», щоб ми завжди були у вашій стрічці. Дякуємо.
Ми обговоримо імперіалізм, війну, революцію і мою улюблену тему – матеріалістичну філософію Леніна.
Акаунти з таким контентом зустрічаються всюди – в Твіттері, Тіктоці, Ютубі. Хто за ними стоїть, росіяни чи справжні люди, не завжди зрозуміло. І це не похвала російському ІПСО, а радше вирок всім іншим кібероктябрятам. Для більшості цих західних совкодрочерів мова не йде про реальний досвід і спогади про втрачену юність. В країнах колишнього Ес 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 Ер пенсіонери сумують за совком, тому що це скрепно і ностальгійно, а на Заході навпаки, совок – це молодіжно, бунтарно і навіть трохи квірно.
Think the first country to legalize same-sex marriage was in the West? Think again.
It was the Soviet Union.
Всі ці відео працюють як газлайтинг. Ти начебто знаєш про той морок, що відбувався в С С С Р, але тут тебе всі навколо запевняють, що там було краще, ніж в сучасній Європі. Твоя мати доношувала светр за своїми старшими братами, які отримали його від батька, який носив його після діда. Ти помиляєшся. Насправді в С С С Р всі були неймовірно стильні.
Young socialists had a distinct fashion style.
Молоді спеціалісти виглядали дуже модно.
The protagonist of one story had hair cut short in the Komsomol fashion.
Головна героїня цієї історії мала коротку стрижку в комсомольському стилі. Вона носила хустку червону, як мак, і коротку чорну спідницю.
She wore a scarf as red as a poppy and a short black skirt.
Ви впевнені, що влада в С С С Р навмисно перетворювала людей на підконтрольну сіру масу без можливості волевиявлення? Черговий фейк. Насправді всі люди в Совєтському Союзі були яскравими особистостями і робили, що хотіли.
Існує міф, що комунізм означає кінець індивідуальності.
There's this myth that communism means the end of individuality, that if you believe in collective ownership, you can't also be unique, expressive, or artistic.
Нібито якщо ти віриш у колективну власність, то вже не можеш бути унікальним, самовиражатися чи творити.
But this idea doesn't come from Marx.
Але ця ідея не пішла від Маркса, вона пішла з пропаганди холодної війни.
It comes from Cold War propaganda.
Чули, що в С С С Р не вистачало їжі, а з м'яса на полицях були лише телячі ануси, а єдиним десертом була грамота від профсоюзу? Ні, це капіталістична пропаганда змусила вас забути про неймовірні тошнотики з лівером і напої Буратіно та Дюшес по десять копійок.
У ті часи їх виготовляли з натуральних інгредієнтів, і термін придатності не перевищував сім днів. Обидва напої мали правильну газованість, приємний світло-жовтий або золотистий колір.
Захоплення естетикою непомітно веде за собою захоплення політикою. Ось американський блогер розповідає про так званий Soviet Wave – жанр електронної музики, яка начебто асоціюється з С С С Р. Протягом відео він періодично зауважує, що С С С Р був не ідеальним, а потім додає «але».
Коли ви слухаєте Soviet Wave, ви слухаєте мрію народу, мрію людства, яке працює разом заради кращого майбутнього, мрію, що зараз спить.
Нездоровий ажіотаж навколо совка сформував цілий прошарок специфічних блогерів. Це російські емігранти з С С С Р, які створили канали на Ютубі і монетизують свої напіввигадані дитячі спогади. Піонерська зорька, красний галстук, шапка-ушанка.
Hello everyone, this is Sergei Sputnikov. Thank you for joining me for another episode of Ushanka Show.
Крім явних екс-громадян С С С Р, які розповідають про життя там хоча б з особистого досвіду, є й молоді люди, що просто фантазують. Одну з них ми вам вже показували – блогерку Леді Іздігар з американського міста Сіетл. Вона називає себе історикиною та дослідницею комунізму, хоча про її освіту нічого не відомо. Насправді ж її діяльність – це ніщо інше, ніж нахабна червона пропаганда.
U S government wants you to hate China, so let me teach you about a concept.
Уряд США хоче, щоб ви ненавиділи Китай, тож дозвольте розповісти вам про концепцію «розділяй і владарюй».
Divide and conquer.
Інша молода пропагандистка розповідає про комуністичні цінності на прикладі найдобріших на світі совєтських мультфільмів. Чебурашка і почтальйон Печкін навчили піонерів бути відповідальними та щасливими, не те, що ці кляті Том і Джері.
Cheburashka and the transformative power of labor.
Чебурашка і трансформаційна сила праці.
These pioneers collected money for defense, helped out at factories and collective farms, helped take care of the wounded, and many other helpful things.
Піонери збирали кошти на оборону, допомагали заводам і колгоспам, доглядали за пораненими та робили багато інших корисних справ.
На прикладі іншого мультфільму вона розповідає про комуністичне майбутнє, яке, на жаль, не настало. В такому майбутньому вже немає грошей, а всі дають один одному речі просто, тому що дуже добрі та хороші. Але не уточнює, що в справжньому Ес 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 Ер просто так давали хіба що двадцять років концтаборів.
There's no need for money or transactions.
Немає потреби в грошах чи транзакціях.
People just do things for each other because it's the nice thing to do, which makes sense when a classless, stateless, moneyless society.
Люди просто роблять щось одне для одного, бо це приємно і це логічно, коли йдеться про безкласове, бездержавне і безгрошове суспільство.
Це вже не просто балачки для невеличкого кола маргіналів. Такі відео набирають сотні тисяч переглядів. Якщо інші блогери подають Ес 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 Ер як просто щось стильне і екзотичне, то тут ведеться цілеспрямована ідеологічна робота. Мета навіть не стільки викликати любов до Ес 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 Ер і комунізму, скільки ненависть до демократичної системи, яка незаслужено демонізує комуністів, хоча сама користується їхніми досягненнями.
Я не думаю, що люди усвідомлюють, наскільки прогресивним був ес ес ер, бо багато дивовижних речей, які він зробив для жінок та інших, сьогодні сприймаються як належне.
I don't think people recognize just how progressive the U S S R was because so many of the amazing things it did for women and others are just things that we take for granted.
Найгірше, що тепер аудиторія цих відео не просто цікавиться комунізмом, вона за ним сумує, хоча більшість з них навіть не те, що не жили в Ес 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 Ер, а народилися після того, як той розпався. Ось типовий портрет такої сумуючої персонажки. Користувачка з нікнеймом Транс-Ленін називає себе комуністом-леніністом, постить фотографії Мао і Че Гевари та репостить меми, як Ленін вбиває царську родину. Останній, звісно, є центральною фігурою в цій спільноті. За ним вони сумують особливо. Мрія про вигаданий комуністичний рай за залізною завісою не новинка для наївних вестернів. Совок завжди виглядав привабливою альтернативою в очах різноманітних корисних ідіотів. Явище західного совкодрочинга детально описує історик Тоні Джадт на дуже вузькому і конкретному прикладі французьких інтелектуалів п'ятдесятих років. У книзі «Недовершене минуле» Джадт задається питанням, чому талановиті, освічені і далеко не дурні французькі письменники Жан-Поль Сартр, Сімона де Бовуар, Моріс Мерло-Понті та купа інших так сильно хотіли облизувати Сталіна, хоч і знали про його репресії. Справа в тому, що совок уявлявся їм прогресивним суспільством майбутнього, а заради прогресу та майбутнього можна і загеноцидити кілька мільйонів українців. Це ціна, яку готовий заплатити паризький інтелектуал, сидячи в кафе «Де Фльор». Комуністичний рай дорого коштує.
Дорогие друзья, спасибо за внимание.
сімдесят років тому Ес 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 Ер справді міг здаватися символом прогресу, новизни і поступу історії. Сартра ми не пробачимо, але хоча б розуміємо. А от чим займаються сучасні західні комуністи через тридцять п'ять років після розвалу совка, це реально загадка.
Ласкаво просимо на презентацію нашого нового видання.
Welcome all of you here today in the hall um, to our book launch from this, what is really the Bible for understanding Trotskyism.
Ця книга наче Біблія троцькізму.
Це Комуністична партія Великої Британії. В дужках біля назви дописують марксистсько-ленінська, натякаючи на вірність більшовицьким заповідям. Подібні партії існують в багатьох західних країнах і нагадують сходочки фетишистів-косплеєрів. Це буквально політичний карго-культ, замішаний на плісняві з мумії Леніна. Червоні прапори, читання Енгельса на брудершафт, вологі фантазії про крейсер «Аврора». І все це не в підвальному приміщенні окупаційної адміністрації Де Ен Ер, а в нашому рідному Торонто.
Привіт! Зі мною сьогодні Маріса, одна з редакторок газети «Комуністична революція». І ми поговоримо про новий випуск цього місяця. Заголовок передовиці «Вони збожеволіли».
Газета. Вони зібралися робити світову комуністичну революцію за допомогою паперової газети. Не вистачає ще шаблі, папахи, тачанки і трилітрової банки з кокаїном. А путьовку в Сочі і абонемент в мавзолей їм уже видав товариш майор. Шановні, будь-яке відео про комунізм варто закінчувати нагадуванням про переваги капіталізму. Ось дивіться. У телебачення Торонто є монобаза, на яку ви можете підписатися за посиланням під відео. Можна закинути разовий донат, а краще стати постійним спонсором. За це ви отримаєте знижку на наші футболки, скін для картки моно з пам'ятником свині, доступ до чату, ранній доступ до обраних відео. А ми зможемо виконати п'ятирічку з цікавого та корисного контенту. Подякували!